Yeah.
I'll love you.
Вітаю всіх, народ, на каналі Mariy's Games. І сьогодні ми разом з вами розпочнемо проходження такої чудової та прекрасної гри, як Ori and the Blind Forest, або в переводі Дух з великого дерева. Що ж, давайте будемо разом дивитися до цієї чудової та прекрасної гри. Одразу хочу подякувати вам, дорогоцінні підписнички. Завдяки вашій підтримці та донатикам вдалося придбати цю прекрасну гру, і тепер вона буде у нас на проходженні на каналі. За що вам величезне дякую. І ми будемо переходити безпосередньо до гри. Що ж, всім приємного перегляду та крепкого здоровечка. Погнали? Давайте подивимося, що нас тут чекає. Як можете бачити, я тільки встановив гру, встановив українську локалізацію, за що гарно дякую нашим перекладачам, які займаються зараз дуже великою кількістю перекладів ігор. Що їм велике дякую. Ну що ж, давайте почнемо. Дивіться, нам тут одразу пропонують вибрати складність для гравців, яким цікавіший сюжет, ніж ігрові труднощі. Нормально для гравців, які віддають перевагу помірним труднощам. Орі сприятливий до лісової напруги для досвідчених гравців. І одне життя, у вас один є шанс врятувати Нібель і суровіше випробування. Народ, я взагалі не грав ні разу в подобні ігри, тому давайте для початку візьмемо, ну, нормальну складність. Але хотілося б, звісно, і сюжет подивитись. Ну, давайте візьмемо нормальну складність. Цей раз я не буду вибирати найскладнішу складність. Це, напевно, єдина гра на каналі, яка не буде пройдена на такій складності. Я хочу, е, перше, це дізнатися саму історію і поділитися нею з вами. Давайте будемо разом дивитися і йдемо до гри. Нормальна складність і давайте дивитися. І що була така чарівна погода? Ми назавжди запам'ятаємо ніч. Ніч найбільшого з буревіїв, ніч, коли зник Орі. Тут дуже красива гра. Я, я не можу сказати ці слова. Дивіться, це все намальовано. Вау. Це ж, чесно, мурашки по шкірі. <laughs> Не знаю, чи буде видно, але прям дуже гарно. Неймовірно. А це хто такий? Чого він тут такий сумненький сидить? О! Пухлику. <laughs> Що тепер? А, я перепрошую, у мене управління передалося. А, а, В А С Д. Все. Це все, я розібрався. Здається, листівчине гніздо. Що ж, давайте глянемо, що це за гніздо таке. Це як прикольно йде, так вальяжненько. Так, типу, гігачат. <laughs> Взагалі дуже приємний такий. Такий колобочок. Пригати вмієш? Боже, який він няшний! Подивіться, як він пригає смішно. <laughs> Капець. Няшний хлопець. Ух ти! Подивіться, коняшка. І разом з нами пішло в нове світ. О, які вони милі, це капець. Покинуте дитя. Я це машин має. <laughs> Блін, гра прям дуже класна. Все, мені віддали управління, да? Такий, дивіться, який маленький зяврик. Уті, кіняшка. Ні, ну це капець. А ну, я кудись можу ще піти? Що більше не можна? Я так розумію, це гра, певно, для проходження чисто на клавіатурі, бо я взагалі не використовую ліву. Я зараз чисто от В А С Д пригаю. Ні, ну подивіться просто який красивий світ. І це все, ну це все намальовано вручну. Це просто щось за гранью фантастики. Привіт! А, це типу ми вже живемо разом з ним. Нару, Нару і Орі. А, вони позначають, де збирали плоди. Ні, ну це дуже класно. Конь? <laughs> Боже, які ти класні. Це капець. О, гойдалка. Можна розгойдатись, наприклад? Ну це дуже гарно. Дуже гарна гра. І я не знаю, як це описати. Це, певно, найприємніше, що я грав за останній час. А ну, бомбочка у воду, давайте, хлопці. А, ти подивіться, на другій стороні берега річки всі дерева аж осипаються від е, яблучок, чи це, що це апельсини, певно. Вони міст побудували разом. Купили водички. Я, я не знаю, це така мила гра, ну, то просто кап... Просто вау. Ну, ти такі вони їдять. Що це персики, апельсини, манго? Я не знаю, що це, але воно щось дуже класне. Ой, якась буря. Слухай, малий, може нам туди не треба? Дивись, наш друг тут. Але він щось їсть і їсть. Окей, давай ти тут раз гра на мій. У доленосну ніч, коли самі небеса палали.
Але Орі не чув мій поклик. Типу, я маю віднести в наше лігво ось ці персики, так? Що там ззаді відбувається? Тікаємо, тіка... тікаємо в печеру, оце ну його в баню. Мало ли, що вона там зараз не придумає. Дивіться, наш друг напуганий. Що зі світ... А, а що зі світом? Чому він гниє? Тільки що все було таке зелене, красиве, тепер подивіться, яке все темне. Вже надії не залишилося. Типу, залишили Орі, а Пухлик пішов шукати їжі? Ну і недобрі згнили. Може, осінь настала просто? Дивіться, бо листя стали оранжевими і плодів немає. Можливо, зима просто настає, і вони просто не знали, не були готові до цього. Минув нещадний час. Зима, певно. Зміна пори року. Я думав, що жорстоке, але... О, велетень хоче забрати, але... Та ну! Життя ставало тліном. Бережніше. Що? Не міг бачити. Пухлик збрехав йому, що він уже поїв. Це капець. Орі, лізь на дерево, там треба забрати їжі, принести пухлику. О, бачиш? І ти молодець прям такий. Але надія показалася знову. Давайте принесемо. Що за... Так чекайте, пухлик ж в печері просто. Сказується маленька їхня історія. Що це за дрянь повзає тут, дивіться, на цій стороні біля мене? Ми трусили дерева.
Оп. Як вони весело проводили час. Де там Пухлик? Дайте, треба йому їсти принести. То як це? Ми поїли, а він... Пухлику, куди їсти? Друже? Та ну! Та ну ви ж, ви що знущаєтесь? Така мила гра, початок гри! Це капець. Слухайте, ну, таке не дуже до вподоби. Ну що це за початок такий? Таке, ну, все було миле та ніжне, і тут бац, ну... Знову сирота. Це... А ну, хто робить таку милу гру і отак бере і забирає персонажів в самому початку? Що за розробники такі пішли? Іроди? З єдиної причини залишитися. Це капець який. Блін, ну я думаю, якась мила, приємна гра, а виявляється, якийсь... Ну, трилер, якщо чесно, бляха. Капець, ну, прикиньте, ми ж тільки познайомилися з Пухликом, зрозуміли, що вони разом прожили довгий період часу. Вже по, навіть дали пограти з того Пухлика, я думав, там щось буде цікаве, а тут, ну, щось капець. Так не можна робити. Це, ну, блін, аж сльози наворачуються на очі. Це, ну, бляха. Я не знаю, як це описати, це дуже неприємно. Лише тиша була відповіддю на його молитви. Блін. Вона дуже мило і класно намальовано, но, якщо чесно, це щось... О, так не можна. Здавалося, надія загасла зовсім. Це капець. Чи така атмосфера, блін, з музикою нагнітаюча, що ну, ну просто капець. Він зовсім ослаб. Бляха, ну чесно, хоч бери і сам залізь в цю гру, і щоб спасти це малесеньке дитятко. Так не можна робити. Так, так не можна, не можна, не можна так робити. Це дуже погано. Випустив останній... Блін.
Як то кажуть, почали гру. Спочатку Пухлик помер, тепер Орію. Таке відчуття, що коні дві. Ну, що це за гра така? Я починав грати в якусь милу чарівну гру, а... А виявляється, це якийсь трилер з драмою. Безсовісні розробки. Її світло оживило Орі, запалило повернення. От починається гра, мені ачівочка прийшла. Це, це капець, гра збережена. Ну, ну це капець, ну не можна робити такий початок, бляха, ну. Мужики не плачуть, у мене просто очі потіють, щоб ви знали. Даже не думайте мені щось писати по цьому <laughs> типу. Так, дивіться, можна наліво, можна направо. Куди це? Що це тут справа? Ой! Поняв, сюди не можна. Окей, я відки знав, ну. Я не знав, напевно. Давайте лазити, дивитися. Дивіться, який він прикольненький. Уіу! <laughs> Раз. Оп, сальтушками лупиться. Ще раз, я тут управління. А, спек, щоб підстрибнути. А в певний момент треба пригнути. А, дивіться, якщо затримати спек, він пригає вище. Якщо просто нажати, він пригає низько. Угу. Цікавенько. Дивіться, тут є прохід униз, а є прохід нагору. Оп. Ні, давайте вниз тоді зганяємо. Тримуйте S і натисніть P, щоб перестрибнути з платформи на платформу. Ой, я щось знайшов. Ви знайшли маленьку посудину з духовним світлом. Духовне світло додано у ваш і кружочок. Знайдіть інші посудини з духовним світлом, щоб швидко набирати очки навичок. Очки навичок є! Блін, ну це класно. Це, це вже, це вже дуже. А, вниз і спек, щоб зістрибнути. Дивіться, мені треба впасти вниз. Ні, я поки вниз не хочу. Я хочу подивитися, що тут є наверху. Цікаво. Можливо, тут можна ще кудись пройти. Це тут якісь теж жижі, я не знаю, що з цим робити, але нам поки не треба. Куди я не пропригну, мені потрібен якийсь двойний стрибок або що. Давайте тоді поки йти вниз, у нас не сильно є вибір, якщо чесно. Оп!
Подивимось. Дивіться, там наверху щось є. Як то забрати? Я не зрозумів. Ну, нехай буде. Давайте поки тоді йти вліво. Добрий день, а що це таке? Як з цим, як, як з цим взаємодіяти? А, не можна. А, все, зрозумів. Ви знайшли осколок життя. Зберіть їх, щоб відновити життєву силу. Прикольно. Будемо знати, що це осколки життя тут є. Окей, приймається. Що це тоді таке синє? Ви знайшли комірку енергії. Максимальний запас енергії зріс. Пам'ятайте, що за допомогою енергії можна створити духовний зв'язок та зберегти гру. А, тобто, щоб зберігати гру, тепер треба буде збирати якісь духовні зв'язки. Гра збережена. Прикольно. Прикольно. Тобто, нема, типу, збереження по ка де, так як можна собі надумати. Потрібно щось робити. Прикольно, прикольно. Оце, ну. Що за? Ой, ти що таке? Слухай, я тебе не ображав, чого ти на мене нападаєш? Дурник якийсь. Неадекватне. Зразу напав на мене якийсь носоріг. Знайшли духовне світло, заповнивши повністю колоску, ви отримаєте очки навичок. Він якийсь неадекватний носоріг. Напав на мене, не пойми, звідки він виліз. Він відкіля звідси виліз, з'явився. Напав на мене. Я ж йому нічого поганого не зробив. Взагалі нікого ще в цій грі не образив. Чому зразу на мене всі нападають? Здурня. Нехай буде. Давайте внизу для початку подивимося, що тут є, а потім будемо йти нагору. О, дивіться. Духовний зв'язок покращили. Ви отримали очко навичок. Створіть духовний зв'язок і натисніть кнопку Е поруч з ним, щоб покращити навички. Ага, дивіться, зберігаєш гру і тоді можна нажати Е, щоб відкрити дерево навичок. Давайте подивимося, що тут взагалі є. Е, запалити знову дозволяє повторно використовувати духовні зв'язки та скорочує час перезаряджання. Духовне тяжіння дозволяє Орі автоматично збирати більшість ресурсів. І швидке полум'я дозволяє тричі вистрілити полум'ям до того, як знадобиться перезарядка. Йок-макарьок, блін, ну тут стільки всього класного. Вау. Ну я в цьому нічого не шарю, і от е, я поки нічого качати не буду, бо я не знаю, що качати. Я поки не знаю, що качати, тому не будемо нічого трогати. В самій гущавині лісу Орі знайшов втрачене. В якому сенсі? Що я? А, світло знайшов.
Ну, гра дуже гарна. Я, я не опишу, я словами не можу описати, наскільки вона прекрасна. Я таких красивих ігор давно не бачив, чесно. Моя сила повертається. Цей. Золота очі дерева духів. Коли воно послабило обід, загубився в лощині. Візьми мене з собою. Я буду вказувати тобі шлях. Завмри, ти чуєш? Вони, напевно, слідкували за тобою. О, вони я. Опа! Кілька разів натисніть ліву клавішу, щоб застосувати духовне полум'я. А, це типу битва. Можна битися. Це зрозумів. Окей. Якісь монстри на нас нападають. Слухайте, а можливо це вони вкусили нашого пухліка? І він через отрут, пам'ятаєте того павучка, що повзав у нас тут на задньому фоні? Можливо, він міг укусити павучка за той... Ну, цей павучок міг вкусити нашого друга, поки ми, наприклад, пішли за фруктами. Оскільки друг не міг захищатися, бо він не поїв, а віддав свою їжу Орі. Слухайте, ні, ну тоді це, ну, має пояснення, чому наш друг помер. Я не думаю, що він міг би померти так з голоду, не пойми від чого. Жаби прокляті. Ну відійдіть від мене, іроди прокляті. Ой, я вже отримав навіть ляща. Жаби незрозумілі. Їхнє світло повертається до мене. Так одного разу сказало дерево духів. Ми знайдемо його в гаю за печерами. Попереду є стежка. Вау! Велика локація. Я фіг. Ні, давайте додосліджуємо це. Що, давайте тут погуляємо поки. От, мені цікаво подивитися, що взагалі тут є по локації. Реально, це цікаво. Ой, дивіться, мені тепер дали можливість стріляти. Значить, тут по-любому щось може бути. Щось таке, що може нам знадобитися. Ну. Чому я не можу запригнути? Можу, можу, все можу. Так, давайте тут збережемось, тут можна зберегтися. Гра збережена. Да, дивіться, я тепер можу ламати всякі різні штучки. Блін, ну гра дуже гарна. Я не знаю, писати це словами. Щось за гранню фантастики. Я, я давно такий гарний. Що? Ще якийсь монстр на нас нападає. У воді щось є. А що, є щось у воді? А можна в воду залізти?
Ой! Тут хтось досить сильний. Слухайте, я би, звісно, заліз туди у воду, але мені щось, ну, відчуття погане. Так, дивіться, я просто помираю. Тисніть Е для доступу у дерево навичок. Ні-ні-ні. То, а, тобто я вертаюся назад на останнє збереження. Все, я зрозумів, Орі не помирає. Добре, приймається. Мені просто було цікаво дізнатися, чому я не, чи я можу залізти в цю воду. О, дивіться, і хпшечку дали, все нам добре. Все, помер ворог. Знайшли осколок енергії. Осколки енергії заповнюють силу комірок енергії Орі. Ну, зато ми протестили і дізналися з вами, народ, що от е, така річ, як е, вода отака темна, то в неї краще не лізти. Ви отримали очко навичок, створіть духовний зв'язок? Ні, ні, я не буду нічого качати, бо я не знаю, чого, що я мусю качати. Криниці духів – це древні споруди, через які можна було швидко подорожувати по Нібелю. Крім того, якщо ви втомилися, світло криниць духів також відновлює вам силу. Ага, дивіться, щоб зберегти гру, щоб перенестись. Давайте гру збережемо. Новимо енергію. Я можу залізти на це? Нагору. Дивіться, дивіться, дивіться. Да можна якось буде залізти, дивіться, там якийсь жук є. Блін. Опа. Опа. Дивіться, ми вилізли назад сюди назовні. Давайте подивимось, що тут може відкритися нам. Врешті-решт, ми так багато тут всього могли б зробити. Якщо я тепер можу атакувати, значить я можу і відкрити собі прохід в інші сторони. І це тут якийсь осколочок є. Я думаю, це взагалі ідеальний план. Не йти вперед, а будемо досліджувати повністю з вами локацію, і лише тоді просуватися далі. Я думаю, так найкраще буде, бо врешті-решт. Так, дивіться, можна пройти наліво, можна спуститися донизу. Давайте зліва вб'ємо цю велику жижу. І я думаю, серії буду робити по тридцять хвилин. Я думаю, так буде найкраще всього. Вліво ми ще можемо піти, а от давайте краще подивимося, що тут є внизу. Ой. Бачите. Shift, щоб переміщати об'єкти. О, ти ж йо. Коротше, не дарма я сюди пішов. Це дуже добра робота. Ви знайшли кам'яний ключ. Кам'яні ключі відмикають ворота духів. Пам'ятайте, що до кожних ворот духів знадобиться своя кількість кам'яних ключів. Я не знаю, для чого це, но разом, я думаю, разом з вами ми, народ, дізнаємося сто процентів.
О, дивіться, тут можна пригати кудись. Місток. Прохід. Ворота духів перекликають нам шлях, їх збудували для захисту ще до епохи розпаду. Кам'яні ключі повинні бути неподалік до дерева духів, ми повинні мати печери духів, що лежать за цими. І, блін, ну... Ей, я тут бачив якраз наверху, я там тільки що побачив наверху один, і один ключик ми знайшли тут унизу. Для цього нам доведеться ось так пересунути трошечки. Так, треба знищити цього ворога, щоб він, падлюка, по нам не атакував. А дивіться, вони відновилися! Йо, я відки знав, що вони ще й відновлюються. Давайте зберемо все, що тільки можна. Чекайте, два ключі, так? Я ж тільки що якраз два ключі і зібрав. Можна спуститись, так? Так, дивіться. Два ключі, двері мають відкритися. О, помаленьку, потихеньку буду розвиватися. Глянемо, що тут є. Я даремно ключики збирав, чи що? Слухайте, ну я би краще зберіг гру. Дивіться, тут всякі монстри вже почали лізти. Вони сильніші, ніж попередні. Верхні трясовини, нори між чорних коренів, печери духу. А ту верхні трясовини зганяю. Жаба. Це яка жаба бешена. Ти ж... Що? Не лізь до мене, я тебе заб'ю, падлюко. А, місце з... Чи що це? Що це таке? Що я тільки що знищив? А, це місце збереження. Та збережена. Та я зрозумів. Що це? Чим мені це бити? А нуль урону? Може, це чимось унікальним треба пробити? Я не знаю. Виходить поки що. Окей. А ти тоді рухатися в іншу сторону. Ой, ти жаба неадекватна. Капець, яка бешена. Ой. Ви знайшли комірку життя. Тепер ви можете накопичити більше стійкості, знайдіть ще комірки життя, щоб підвищити свою живучість. А, це додаткове життя! Блін, ну це прикольно. Слухайте, а можна якось вище пригати? Поки не бачу доступу. Ну, направо ми не можемо піти, бо у нас тут, дивіться, є така стіна, я не розумію, як її пробити. Кіф через неї не пробивається, атаки не проходять. Значить, її не можна нічого робити. Зато жаба відновилась, падлюка. А ну йди геть від мене. Трикляте створіння. Дивіться, і чортик теж теж тут. Так, ну печери духів.
Слухайте, ні, ну треба буде качати якось цю атаку, або якщо вона тут є, звісно. Це якось, ну, дуже довго колупаю я цих хлопців. Черепів. Ні, народ, знаєте що? Давайте будемо робити коротенькі серії, врешті-решт будемо помаленьку, потихеньку просуватися по різним локаціям. Давайте повернемося до збереження. І от на цьому закінчимо серію, бо я поки нічого не розумію, а якщо у когось є якісь, наприклад, рекомендації, я з великою радістю, народ, почитаю їх в коментарях. Ми давайте збережемося з вами. А у мене нема навіть комірки, щоб зберегтися, господи. А, все, можна зберегтись. Перепрошую, давайте збережемось. Все, гра збережена. Що ж, народ, на цьому, певно, будемо закінчити серію. Я дякую всім гарно за перегляд, за те, що додивилися цю серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкраще. Якщо ж вам сподобалося наше відео, ви знаєте, можна покласти вподобайлика. Якщо не сподобалося, можете покласти дізлайк, я нічого проти цього не маю. Я завжди буду радий вашим зауваженням в коментарях, якщо у вас є вони до і прийму їх до уваги. Ну, а якщо воно реально вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал, поділитися відео з друзями та написати якісь хороші коментарі. З вами був я, Марій, це був наш малесенький Орі і гра Ori the Blind Forest. Що ж, народ, всіх люблю і баю, баю.